У Горішніх Плавнях пройшов третій корпоративний день сім'ї «Ferrexpo». Вже втретє в Горішніх Плавнях провели традиційний День сім'ї «Ferrexpo». Це яскраве корпоративне свято, яке компанія «Ferrexpo» організовує для співробітників своїх гірничодобувних підприємств з метою змістовного сімейного відпочинку. Організатори влаштовують багато цікавих заходів як для дорослих, так і для дітей. Зазвичай цей день стає гарним приводом приємно і змістовно відпочити, а також отримати безліч корисних подарунків і великий заряд позитивних емоцій. Цього року День сім'ї «Ferrexpo» пройшов 3 вересня на турбазі «Лелека». Свято урочисто відкрили голова правління ПРАТ «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат» Віктор Лотоус, директор з управління з персоналу і побуту ПРАТ «Полтавський ГЗК» Олена Бойченко, заступник профспілкового комітету ПРАТ «Полтавський ГЗК» Олег Остапець, начальник служби внутрішньої логістики ПРАТ «Полтавський ПГЗК» Наталія Поправка.
Дорогие друзья, как уже сказала ведущая, третий год подряд мы собираемся здесь, на нашей прекрасной турбазе, для того, чтобы отметить праздник, семейный праздник нашего, корпоративный праздник нашего предприятия «Ferrexpo». И это еще одна уникальная возможность, с одной стороны, провести совместное время с семьей на природе. Но с другой стороны, это еще одна возможность для того, чтобы выразить всем вам признательность и уважение за ваш выбор, за то, что вы пришли работать в компанию «Ferrexpo» и делаете неоценимый вклад в наше развитие. Есть такое утверждение, я считаю, что оно в полной мере может быть справедливо и к нам, в нынешней ситуации, о том, что семья – это общество в миниатюре. И это касается не только семьи наших собственных, это касается и нашей корпоративной семьи, потому что те ценности, которые мы каждый день закладываем в свои собственные семьи, воспитывая детей, они в полной мере отображаются на работу нашего предприятия. А те ценности, которые мы пропагандируем и внедряем в нашей корпоративной культуре, на наших предприятиях, они в полной мере влияют на те изменения, которые происходят на наших предприятиях, и не только на наших предприятиях, но и в нашей стране. Я желаю вам, чтобы эти ценности были качественные, были правильные, для того, чтобы через многие годы мы могли смотреть друг другу в глаза и сказать о том, что в свое время мы сделали правильный выбор и в своей собственной семье, и правильное решение, и правильный выбор с точки зрения выбора места работы и профессии. А сегодня я вам желаю просто хорошего настроения, радостного настроения, хороших конкурсов и всего вам самого наилучшего. Спасибо вам за то, что вы пришли сегодня на наш праздник. Спасибо.
Здравствуйте, я очень рада приветствовать всех. Очень приятно видеть знакомые лица уже третий год. Детки подрастают, родители остаются такими же красивыми. И очень приятно видеть новых людей. Наша семья корпоративная пополняется, поэтому welcome, запрошуємо, пожалуйста, присоединяйтесь сегодня к нашему празднику. Вы знаете, наверное, День семьи Ferrexpo, ну, судя уже по количеству участников, начинает конкурировать с какими-то нашими другими там городскими мероприятиями, да и с тем же Днем металлурга. И я хочу пожелать нам, чтобы в следующем году и от года к году нас становилось больше. Вот, потому что когда нас больше, нам будет проще проходить какие-то рифы, какие-то сложные ситуации и в своей там личной жизни семейной, и на работе. Поэтому, пожалуйста, еще очень прошу вас, помните о безопасности, следите за безопасностью детей. Мы предусмотрели максимально все условия сегодняшнего праздника безопасными, но тем не менее будьте, пожалуйста, внимательны. Хорошего вам настроения и всего самого хорошего.
Здравствуйте, уважаемые участники Дня семьи. Стало доброй традицией проводить это мероприятие на уютном и ухоженной базе «Аист». Группа предприятий «Ferrexpo» проводит это мероприятие для большой и дружной своей корпоративной семьи. Это дает возможность вспомнить о прошлом лете, пополнить свои знания и умения, позитивно повлиять на свои эмоциональные возможности и принять участие в конкурсах. Я желаю вам, чтобы вы поучаствовали в конкурсах, выявили сильнейшего, ну и всего самого хорошего вам в этот день.
Доброе утро, коллеги, дети и гости. Вы знаете, я, увидев, сколько нас сегодня собралось здесь, поняла, почему наш комбинат флагман. Если мы хотим видеть друг друга и после работы, значит, мы дружны. Значит, нам ничего не страшно впереди. У нашего предприятия большое будущее. У нас хватит сил, энергии и, украинским словом, завзяття тащить наш паровоз с окатышами вперед. Желаю вам всего хорошего, желаю хорошо провести этот день и побед вам в наших стартах. Всего хорошего.
Учасниками свята «День сім'ї Ferrexpo» стали не лише родини з дітьми, а й цілі колективи. Зокрема, до святкових заходів приєдналися учні профільного 10 класу спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 5 імені Людмили Іванівни Бугаєвської. Вони навчатимуться за програмою з підготовки фахівців гірничого профілю в рамках проекту «Старт у професійне майбутнє». Директор цієї школи Алла Тузікова зазначила, що учні цього класу вперше брали участь у такому святі і подякувала за можливість відзначити його разом із гірниками та металургами гірничодобувних підприємств нашого міста.
Мені особисто як директору сьогодні дуже приємно бути присутньою на цьому сімейному святі. В кожній родині є свято, і дуже приємно, що в багатотисячному підприємстві є таке свято. А ще найбільш приємно мені те, що сьогодні учні нашого закладу та педагогічний колектив разом із батьківським колективом вливаються у вашу дружню сім'ю Ferrexpo. Я щиро всіх вітаю із цим святом. Бажаю перш за все здоров'я, здоров'я фізичного, здоров'я психічного, здоров'я емоційного. А якщо ці три компоненти кожен із нас буде мати, то ми будемо щасливими, ми будемо справжніми працівниками, ми будемо здобувати нові й нові досягнення діти у навчанні, а ми дорослі у своїй праці. Тож хай кожній родині щастить і множиться. А я хочу своїм учням ось тут побажати, щоб вони успішно сприйняли всі ті знання, які наш педагогічний колектив буде намагатись вам дати. І як сказав учора Константин Валентинович і Дмитро Геннадійович, і Віктор Вікторович, вижміть із нас все, навіть те, чого ми ще не знаємо, а дізнаємося разом. Тож я надію, що ці 23 учні, які сьогодні постали на цей постамент, через 2 роки оправдають довіру всіх нас у тому, що вони отримають достойні звання і стануть студентами вузів гірничих та технічних напрямків, а через 7 років стануть справжніми працівниками групи «Ferrexpo». Я щиро вірю в те, що велике підприємство, яке тримає наше місто ось в такому стимулі життєвому, дійсно робить правильний крок назустріч нашим дітям. І я сьогодні завдячую, Віктор Вікторович, перш за все вам, тому що ви завжди з нами, Константину Валентиновичу і всій вашій команді, яка продумує наперед ті кроки, які ми робимо разом з вами, за всю ту допомогу, яку ви надаєте всім школам міста, а особливо нам. І я думаю, діти, що ми сьогодні з вами дійсно зрозуміли, чому ми прийшли в цей клас і що від нас треба. Ми повинні оправдати ту довіру, яку нам сьогодні надають. Оправдаємо? <laughs> Да.
Я щиро дякую всім і запрошую всіх учнів міста. У нас є ще вакантні місця у профільному класі Ferrexpo. І на наступний рік ми також плануємо, що в нас відкриється новий 10 клас групи Ferrexpo. Тому, будь ласка, шановні батьки, думайте про майбутнє своїх дітей і приймайте рішення уже сьогодні, кого ви хочете бачити у своїх сім'ях і яких ви плануєте бачити своїх дітей. Зі святом!
Учасниками свята стали і вихованці Кременчуцької недільної школи при Свято-Успенському соборі, який надає підтримку народний депутат України Костянтин Жеваго. Вихованці недільної школи на знак подяки за цю підтримку виступили з концертним номером. Керівник недільної школи Тетяна Попова, яка керує проектом 3D «Давай дарувати добро», вручила голові правління ПРАТ Полтавський ГЗК Віктору Лотоусу пам'ятний знак у вигляді картини, на якій зображено серце з прикріпленими побажаннями.
Мы очень рады побывать на этом семейном празднике. Мы настолько имеем всяких поводов нашей воскресной школы, чтобы благодарить наших друзей, компанию Ferrexpo. И сегодня мы с ребятами сейчас возьмемся за плечи, чтобы мы были дружнее в наших таких благодарственных порывах. Ну, а я за наших ребят скажу самые теплые, какие слова у нас есть. Поверьте, это все очень искренне, потому что нашей воскресной школе помогает компания Ferrexpo и лично принимает такие серьезные решения о помощи Виктор Викторович Латоус. Поэтому мы хотим подарить от нашей воскресной школы, от школы, ну, такой памятный знак. Вот ребята сделали такую красоту. И Виктор Викторович на досуге, когда, может быть, какие-то проблемы будут, будет перечитывать, что дети ему тут написали. И я думаю, ну, на каждом сердечке он улыбнется. Эти сердечки вам в подарок. А от нас дружное 3-4. Спасибо! Еще раз. Спасибо! Спасибо! Мы вас любим, благодарны.
Спасибо. Спасибо за добрые слова в мой адрес. Но я честно скажу, это и добрые слова в адрес всех вас, присутствующих на данном встрече, на данном празднике, потому что не было бы тех достижений, которые мы с вами все достигаем в рамках нашей производственной деятельности, не было, конечно, и социальной ответственности и того формата социальной, будем говорить, социального вклада, который мы делаем как компания. И делаем это не во имя чего-то, да более не специально, не преследуя какую-то материальную выгоду, мы это делаем, потому что мы считаем, что это правильные ценности, это качественные ценности, которые меняют наш мир и нашу компанию, и все, что вокруг нашей компании. Спасибо еще раз вам всем. И добра вам, и хороших выступлений.
Після урочистостей до учасників свята звернувся Іван Найда, організатор культурно-масових заходів дитячого спортивно-оздоровчого центру «Горизонт». Іван оголосив святкову програму і пояснив умови участі у конкурсах, квестах та інших заходах, які пройшли у рамках Дня сім'ї Ferrexpo. Ігрові змагання зібрали більше десятка команд. Було гамірно і весело. Діти брали участь у квестах, а також майстер-класах з декоративно-прикладного мистецтва. Їх проводили керівники структурних підрозділів та міського центру дитячої та юнацької творчості. Для найменших учасників організатори свята влаштували велику пісочницю у вигляді кар'єру. Малюки були у захваті від такої розваги. Також сподобався малечі і косметичний клуб «Тет-а-тет», тож бажаючих перетворитися на королеву краси було багато. Учасниками конкурсу «Мозаїка Ferrexpo» стали не лише діти, а й батьки. Вони разом створювали аплікації на дошках і прикрашали їх барвистими металевими кульками. Яскравим виявився конкурс «Казка-розмальовка» – творче змагання за краще оформлення звичайного засобу індивідуального захисту працівників гірничо-металургійної промисловості. В усіх учасників були різні задуми, тож результати конкурсу порадували своєю різноманітністю та яскравістю. Оцінювали конкурси голова правління ПрАТ «Полтавський ГЗК» Віктор Лотоус, директор з управління персоналу та побуту Олена Бойченко та заступник голови правління з комерційних питань Дмитро Спатар. Любителям спорту теж було цікаво на святі. Свої показові виступи продемонстрували вихованці відділення дзюдо та відділення боксу міської ДЮСШ номер 1, веслувальники міської ДЮСШ номер 3 та юні футболісти футбольного клубу «Гірник Спорт». Крім цього, на території бази відпочинку, де проходив День сім'ї Ferrexpo, тривали безліч спортивних естафет, а також діяв мотузовий парк, влаштований працівниками міського центру дитячої та юнацької творчості. Для тих, хто зголоднів, на території бази відпочинку працював буфет. Там можна було купити пиріжки та солодкі напої, а на обід організатори приготували смачну кашу з м'ясом. Для всіх учасників свята каша була безкоштовною. Впродовж свята усіх присутніх розважав місцевий музичний гурт кавер-бенд Brains on Holidays. Його виступ став приємним подарунком і помножив позитивні емоції в учасників і гостей Дня сім'ї Ferrexpo. Кульмінацією всіх святкових заходів стало завершення Дня сім'ї Ferrexpo, мить, коли почалася церемонія нагородження переможців усіх конкурсів. Їхні імена оголошували директор управління персоналу та побуту Олена Бойченко, начальник служби внутрішньої логістики Наталія Поправка та заступник профспілкового комітету Олег Остапець. Усі переможці отримали приємні і корисні подарунки від компанії «Ferrexpo».